Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг голови Луганської обласної державної адміністрації, військової адміністрації Артема Лисогора за результатами виставки конференції, яка проходила у Польщі чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада, листопада ReBuild Ukraine. Rebuild – це міжнародна платформа, яка об'єднує проекти, які необхідні для відновлення економіки тих регіонів України, що постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації, і є майданчиком для залучення інвестицій. Артем Володимирович, вам слово, будь ласка.
Доброго дня всім, радий, що відкликнулись, і хочу подякувати, відкликнулись на наш запит щодо проведення прес-конференції, а саме донесення дуже багато було питань викликало, і е, на початку минулого року на одній з конференцій було досягнуто домовленості про прийняття Луганщини участі у ReBuild Ukraine на території Варшави, яка відбувалась чотирнадцятого-п'ятнадцятого. Якраз цей майданчик є надважливим для Луганської області, як на мою думку, тому що саме на таких майданчиках вирішуються усі економічні питання і потреби, які є у найпостраждалішої області і всіх інших постраждалих областей в Україні. Тому що ми всі з вами прекрасно розуміємо, що залучення будь-яких, в тому числі донорських і партнерських коштів на розвиток регіону, на відновлення тих підприємств, які знищив ворог, це є пріоритетною задачею адміністрації. Тому мною особисто було поставлено завдання громадам, і ми майже шість місяців готувалися, п'ять місяців готувалися до цього проєкту. Ми готували проєкти, готували кошториси цих проєктів, в тому числі презентації, для того, щоб представити міжнародним корпораціям, міжнародній спільноті, і в тому числі державам, ті проєкти, які нам будуть вкрай необхідні для залучення якраз міжнародних інвестицій і партнерських відносин між громадами та країнами Європейського Союзу. Дякую.
Колеги, можливо, є запитання, ставте, будь ласка, готові відповісти.
Ну, що це саме за проекти, розкажіть, будь ласка, про що йде мова? І знаєте, що я хотіла запитати, ну, воно таке риторичне запитання, але е, чому саме зараз, да? Чому саме там п'ять місяців тому почали вже думати про відновлення? Начебто війні, ну, не бачимо ми горизонтів по закінченню, але ми вже готуємося до відновлення. Да? От чому це важливо говорити про це саме зараз?
Дивіться, якраз почну з останнього питання, чому важливо говорити саме зараз. Ми всі з вами прекрасно розуміємо і віримо, в будь-якому випадку перемога буде за нами і іншого варіанту тут немає. Єдине є питання термінів. Ми зараз чітко спостерігаємо і маємо інформацію про ті руйнації, які вже відбулися, і ми маємо інформацію про те, куди і скільки приблизно людей збирається наших повертатися. Але для того, щоб організувати їх побут, коли люди повернуться, в тому числі функціональне, економічне зростання області, будь-яке зростання, економічне, технологічне, всі процеси, треба готуватися саме зараз, тому що коли піде вже шлях відновлення після деокупації, цього часу не буде. Буде багато дуже інших завдань, і відбудова житла, і відбудова дорожньої мережі, питання економіки, і мільйони питань, які виникнуть, починаючи від світла і заканчуючи пенсіями. Тому, якщо зараз не підготувати ті проекти і вже не знайти попередньо тих партнерів, які зможуть включитися і будуть розраховувати свої фінансові потоки для того, щоб допомогти країні або допомогти тій чи іншій громаді, треба вже зараз пропрацьовувати ці проекти. Інше питання є того, чому зараз, дуже просте питання. Європейський механізм виділення і залучення будь-яких коштів передбачає собою наявність проєкту, і потім вже йде погодження з донорами, погодження з міжнародними організаціями. Таке погодження, як ми зараз бачимо, триває десь приблизно до чотирьох місяців. Цих чотирьох місяців після деокупації у нас, прямо скажемо, не буде, тому що запит суспільства буде йти, а що ми зробили вже сьогодні, а точніше вже вчора. І ці проекти в громадах повинні бути підготовлені. Це дійсно ми готували ті проекти, я так розумію, ролик ви вже подивились, ми готували ті проекти, які є дуже значущими. Як, наприклад, якщо так перейти локально, то що ви зробили, ми тридцять дев'ять проєктів везли на один і п'ять мільярди доларів, те, що ми пропонували, в тому числі дев'ять е, проєктів у сфері житлово-комунального господарства, серед яких, напевно, е, такий один із стратегічних, той, який дійсно нам буде вкрай необхідний, це відновлення магістралі і модернізації водопостачання західної фільтрувальної станції в Білогорівці. Ми зараз з вами вже розуміємо, що в Білогорівці дуже важкі бої, і ще на початку минулого року вона була знищена, скажімо так, вщент всі ступені, які були по забору води, всі насосні фільтрувальні станції, вони знищені. На, так, для прикладу, дана станція запитувала тридцять великих населених пунктів і мала протяжність сто сорок кілометрів, тобто тридцять, триста тисяч метрів на добу води вона передавала. І зараз, якщо відбудеться деокупація, зрозуміло, первинні заходи по вирішенню цієї проблеми – це і свердловини, які і є, і ми готуємо техніку також для буріння свердловин, але це первинні заходи, доки буде йти розмінування, доки буде мала кількість населення, не буде відновлено роботу лікарень і всіх інших закладів. Як тільки вони відновляться, всім цим містам необхідно буде вода. Для того, щоб поставити воду, це такий найбільший, напевно, і найдорожчий проєкт, який ми давали, п'ятиступеневу фільтраційну систему, як дві підземних, підземних забори і, і шляхи проводи, і наземний забор води, в тому числі з фільтрацією, в тому числі з очищенням. Я думаю, без цього проєкту всі ми прекрасно розуміємо, що без, без води не може функціонувати ані аграрна промисловість, ані люди, ані будь-яка промисловість. Шість проєктів було представлено, спрямованих на відновлення транспортної інфраструктури.
Руйнування там.
На теперішній час ми вже розуміємо, що з двадцяти шести мостів, які ворог на теперішній час зруйнував, їх майже всі буде треба відновлювати, окрім того, що ми пропрацьовуємо це питання з державою і маємо вже меморандумі домовленості з Д С С Т, яке Міністерство оборони, яке якраз первинно займається відновленням мостів, і їх, ми їх бачили роботу вже на Чернігівщині, на Полтавщині, на Київщині, те, що вони роблять, на Харківщині в тому числі. І це не тільки понтонні переправи, які будуть первинними, а й саме відновлення мостів, тому що, наприклад, всі мости між Лисичанськом і Сєвєродонецьком були зруйновані, зараз частково перекриттями накинуті, але їх треба буде <clears throat> відновлювати для того, щоб організувати і логістику, і в тому числі роботу. Тому п'ять таких проєктів було представлено, і якраз цими проєктами дуже зацікавилась, в тому числі і міжнародна спільнота. Загальна кількість проєктів на двадцять вісім мільйонів доларів, протяжність роботи на три роки. І дійсно, я рахую, що це дуже буде важливо, тому що транспортні комунікації будь-які, в тому числі для відновлення, завезення і техніки, завезення і продуктів, і будівельних матеріалів буде залежати від рукава логістики. Це таке також стратегічне було питання. Крім того, ми прекрасно розуміємо, що первинно те, що ми можемо для підняття економіки організувати е, після розмінування, розмінування – це окрема тема, дуже багато вже є меморандумів, напрацювань з, е, як з фінансовими організаціями, так і безпосередньо з виконавцями, які будуть займатися розмінуванням, в тому числі і полів, і все інше. Це аграрна промисловість, яку можна відновити, скажімо так, за рахуванням розмінування швидкого полей, то найбільше, що ми можемо відновити, це аграрне. Але е, аграрна промисловість, враховуючи те, що знищені багато залізничних шляхів, знищені багато е, шляхів, по яким раніше працювали, в тому числі програми «Три моря», е, вони на теперішній час знищені, будуть потребувати відновлення. І витратна частина для наших аграріїв, яка буде виходити, якщо брати чисто продукцію, яку тільки зняли з полів, і транспортувати її до інших регіонів для обробки, ну, це буде дуже фінансово, по-перше, для них важко, по-друге, це будуть втрати для області, тому що, знову ж таки, всі податки, які проходять з підприємств, вони е, дають е, економічний поштовх для області. Тому якраз один із проєктів був це аграрно-зерновий хаб, в тому числі з лабораторією. Цей хаб в якійсь частині планувався ще до двадцять другого року, але зараз було прийнято рішення про його збільшення і розгортання, в тому числі на переробку і в тому числі на лабораторію одразу, тому що ми розуміємо, що питання буде у країн, в які ми можемо поставляти продукцію, екологічності того продукту, і це треба буде також робити. Крім того, ще з цих тридцяти дев'яти проєктів одинадцять інвестиційних пропозицій розробляли громади, і вони були представлені в рамках марафону громад. Як бачите, це дійсно дуже багато питань по водному забезпеченню, дуже багато питань по енергетиці, в тому числі. І те, що ми зараз розуміємо, те, що ми зараз бачимо в тих великих населених пунктах, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, це окупанти перетворюють ці міста просто на сміттєзвалище. І те, що ми отримуємо ті кадри, які є, ми розуміємо, що крім того, що нам треба буде поратись з будівельним е- сміттям, яке ворог просто згорнув і залишив, е- і в тому числі з антисанітарією, з антисанітарією. Тому один із проєктів Сєвєродонецька був великий сміттєперероблювальний завод і виділення під нього. Це дуже такий, я вважаю, також проєвропейський е- шлях. Ми такий подібний е- завод ще, здається, в вісімнадцятому році чи дев'ятнадцятому було побудовано на Житомирщині, його функціонал оправдав себе, дійсно, якщо стоять дійсно гарні фільтраційні станції і повністю одразу переробка сміття йде, і його випалювання хімічними сполуками, дійсно дасть дуже великий крок для розчищення як самого Сєвєродонецької громади, так і в тому числі і прилеглих. Крім того, були логістичні центри промислової сировини, про які, про які ми казали. Нікуди не можна дітись, і це буде найперший виклик – соціально-психологічна реабілітація наших громадян, в тому числі, в першу чергу, наших дітей, тому що того впливу війни, який зазнали наші діти, враховуючи і переселення, і враховуючи ті бомбардування, які вони застали, ну і саму війну, і втрату, в тому числі, на жаль, близьких і батьків. Це дуже треба буде проводити велику реабілітацію, ми це все прекрасно розуміємо, як по ветеранам, так і по дітям, так і по особам похилого віку. Тому велика частина проєктів була приділена саме ментальному, соціально-психологічному здоров'ю і відновлення наших громадян, наших діток для того, щоб вони могли пережити те, що вони, ту травму, яку вони отримали зараз. Радує те, що якраз за підготовку дійсно було видно, коли ми перед виїздом ще заслуховував я повністю підготовку, було видно, що громади дійсно готувалися, вони розуміють, про що вони кажуть. Це було одним із самих основних аспектів презентації, її підготовки, і це дає свої результати. На теперішній час ми маємо п'ять перемовин про наближення, про братерські стосунки між регіонами і між громадами, те, що ми зараз вже отримали і пропрацьовуємо. Крім того, було проведено десять таких, як на мій взгляд, потужних зустрічей, які, я сподіваюся, в майбутньому принесуть великий результат. Зараз представники великих бізнесів Фінляндії, в тому числі посольства Фінляндії, Business Friends група взяла повністю матеріали для вивчення і опрацювання, ес джі ай взяли, Норвезька угорська торгова палата, Британська Україна, Британська бізнес-рада, яка, до речі, дуже багато допомагала Україні, зараз взяла один із проєктів для свого розгляду.
І зараз очікуємо на зворотній зв'язок. Тут якраз іде вже питання щодо до готовності до реалізації деяких проєктів. В тому числі дані проєкти були передані тим організаціям нашим, які нам і так на теперішній час допомагають, міжнародним всім, для того, щоб тут стосується більше соціальних питань, тому що е, більшість організацій, вони якраз ті, що працюють вже в Україні, спрямовані на соціологічні, їх дуже зацікавили соціологічні питання, медичні питання, ті, де ми виступали, і зараз вони забрали повністю всі наші пропозиції. Очікуємо на проведення подальших перемовин щодо їх реалізації, саме підготовки проєктів. В тому числі дуже литовська громада, гуманітарна співпраця і спільне створення майбутнього України включились. Ну і загалом зараз ще деякі наші представники громад продовжують зустрічі ще з рядом посольств і міжнародних організацій. Так, на початку була з чеським посольством проведена зустріч, на яку були запрошені також представники чеського бізнесу. Зараз ще продовжують у Польщі та у Литві наші працівники допрацьовувати. Я думаю, ми будемо мати гарні результати з цього приводу. І це якраз дійсно хочеться подякувати громадам і нашим працівникам, які готували ці проекти. Дійсно, проекти заінтересували спільноту, заінтересували сам, самих організаторів Rebuild, тому що якраз Луганська область була відмічена почесною, почесною відзнакою щодо підготовки до даного формату, скажімо так, залучення інвестиційних коштів. І це дуже приємно, тому що дійсно була проведена дуже велика робота, дуже велика підготовка. І на цьому ми зупинятися, звісно, не будемо. Це був такий великий міжнародний форум, на який можна було залучитись. Крім того, є ще менші конференції, менші форуми, на яких постійно ми направляємо свої проекти. І зараз громади продовжують напрацьовувати ці проекти, тому що проект – це не просто намалювати картинку. Те, що ми бачимо слайд, це треба дати повністю роз'яснення, повністю перспективу і повністю е, після початку погодження таких проєктів це якраз і погодження з державною владою, і погодження з бізнесом і умов, тому що основне питання, ми ж прекрасно розуміємо, це кошти і умови, за яких вони будуть витрачатися.
Як ви вважаєте, наскільки інвестори, партнери зацікавлені в відновленні України? От як ви настрій відчули?
Ви знаєте, я думаю, що ті міжнародні партнери, з якими ми зустрічаємось на теперішній час в Україні, тому що якраз направляв свого першого заступника, тому що ситуацію в області самі знаєте, треба майже постійно перебувати на місці. Але ті, з ким ми зустрічаємося, в тому числі і з міжнародними нашими партнерами, великими донорами, які, бачачи проекти, бачачи те, що ми організовуємо, готові ці кошти залучати. І я неодноразово про це казав, враховуючи ті страшні наслідки війни, і ту кількість зруйнованого майна і взагалі економічної стабільності області, вона зараз дуже велика, і якраз бізнеси, які починають таку роботу, скажімо так, з чистого листа, коли його немає, за окремих умов і домовленостей, які досягаються вже за столом при розробці проєктів, вони дуже зацікавлені, тому що будь-який інноваційний проєкт, який запроваджується в Україні, він корисний як для України, так безпосередньо для громади, та яка отримує цю послугу, в тому числі так і для інвестора, тому що, по-перше, це ім'я Україна, вона на слуху, в тому числі про те, що необхідно відновлювати, і зараз вона на всіх шпальтах міжнародних, і будь-який інвестор розуміє, що з його залучення, з його можливостей по відновленню і рекламація того, що він відновлював, дає йому великий стратегічний рейтинг саме відомості свого бренду і ім'я.
Є ще запитання, колеги?
А, питання, чи можна буде після окремо якось п'ять хвилин виділити, записати, ну, не в такому форматі, а так, стоячи там, може, п'ять хвилин буквально.
Да.
Е, просто є питання не за цим проєктом, не, не за темою.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, а чи ці проекти відновлення, вони стосуються тільки вновь окупованих територій, чи охоплює, ну, усю область і, і староокуповані?
Дивіться, загалом зараз адміністрації працювали по ново, ну не по новозахопленим, а захопленим під час повномасштабної агресії вже ворога, тому що на теперішній час це ті місця, де ми маємо, скажімо так, більш-менш повну інформацію про те, що там відбувається. По локаціях дві тисячі чотирнадцятого року, які були окуповані, я думаю, це буде окремо пропрацьовуватись, тому що це є окремий інтеграційний план, є план відновлення, є план, який визначається державою по інтеграції тих, реінтеграції тих територій, і це дуже об'ємніше питання. І, по-перше, для того, щоб дійсно впроваджувати от такий проект, потрібно розуміння того, що є на теперішній час. Тому що можна намалювати будь-який проєкт, не маючи ані енергетики, не маючи нічого, і цей проєкт просто залишиться на листі, а представляти такі проєкти європейським партнерам і фінансовим донорам немає ані бажання, ані можливості.
Дякуємо за слово. Дякуємо вам за увагу. Якщо є додаткові питання, будь ласка, зараз я піду обговоримо.
Дякуємо за увагу.
Окей.
Дякую.
Відео буде, да?
Да, я надішлю, дивіться, організаційний момент.
Угу.